Добрий Добрий ранок, Олеся.
Ранок.
Рада тебе бачити. Як твій настрій?
У мене.
Нормальний? Да? Ну, будемо починати? <laughs> Так, може, Нікітка пізніше трошки підключиться. Олеся, а яка зараз пора року?
Весна.
Весна, так, зараз наступила весна. Добре. А які ознаки весни ти знаєш?
Листочки, сонце є.
Сонце пригріває, да? Весною.
Листочки ось тут.
Квітки на деревах, да?
Да, уже.
Бруньки набухають. Зараз у нас рання весна, да? Рання.
Да.
Так. Нікітка до нас підключився.
Весна. Яка пора року?
Добрий ранок, Нікіта.
Весна, пора уже. Весна.
Так, добре, Олеся. Ну, тоді починаємо. І сьогодні ми з вами будемо вчитися складати задачі. Ось до вас завітали на заняття їжачок і зайчик. І просять, щоб ви придумали задачку, яку їм задали, а вони вирішити її не можуть. Давайте допоможемо <clears throat> і згадаємо, із чого складається задача? Із чого? Хто знає? Це я вам підкажу. Умова, да? Це про що розповідає?
Умова, да, умова.
Так, умова.
Умова.
Потім оцей значок, Олеся, що означає? Запитання, да? Тобто ми
Запитання.
запитуємо, скільки всього, ця дужка означає всього, скільки всього. А якщо
Я почитаю.
всього, то що ми будемо, як ми будемо рахувати? Як ми будемо рахувати?
Рахувати,
Да, додавати чи віднімати?
додавати.
Додавати, правильно. Це який значок, Олеся? Це який значок? Плюс чи мінус?
Пусть.
Плюс, плюс, так, добре.
Додати
Олеся, ну давай з тебе почнемо. Скільки у їжачка було яблучок?
три.
3. У зайчика
Десь три.
теж 3. От візьміть свої цифри, візьміть свої цифри.
Ой.
Нікітка, бери свої цифри.
Так.
Так. І <clears throat> це була умова, да? У їжачка було 3 яблучка і у зайчика було 3 яблучка. А яке буде запитання, Олеся? Яке буде запитання?
Додати ще один.
Ні, скільки всього, бачиш, дужка у нас така, вона означає скільки всього. Скільки всього яблучок у тваринах, так? Оце буде запитання у задачі.
Один, два, три.
Так.
Два.
І у задачі є ще розв'язання. Розв'язання це те, що ми вирішуємо, да? Викладаємо першу цифру 3.
Да.
Олеся, ти виклала?
Мене нема.
А?
Нема.
Кого нема?
Шифа.
А де вони?
Така взять їх.
Піди візьми, Олеся, піди візьми. Нікітка, ти виклав?
А що?
Так, 3. Викладаємо цифру 3.
Так.
Викладаємо цифру 3.
О, у мене є синє.
Додаємо, ставимо значок плюс, додати, тому що ця дужка означає скільки всього. Значить, ставимо знак плюс, додати.
Та є додати ще що.
І додати ще скільки? У зайчика, Нікіта, скільки яблучок?
Але
3, Олеся. Так, додати 3, 3. Потім ставимо значок дорівнює.
ой, не.
Так. І скільки дорівнює? Скільки всього яблучок? А ну, порахуйте.
Ні, я не блоки не робила.
Де воно шість?
Можеш словами сказати, якщо ти не знайшла цифру, Олеся.
А где это я?
Нікітка, працюй, будь ласка, з нами.
Ой,
Візьми цифру, візьми свої цифри. Так, Олеся, бачу. Добре. Яка в тебе відповідь вийшла, Олеся? Скільки всього яблучок у тваринах?
Шість.
6. Так, правильно. А тепер давайте перевіримо, яке у вас розв'язання.
Никита неправильно.
Олеся, подивись, у тебе так вийшло?
Я знаю.
Так, правильно, 3 додати 3 дорівнює 6. Правильно. Так, добре. Переходимо до іншої задачі.
Нема.
Олеся, подивись уважно. Нікітка, ти теж дивись. Скільки у дівчинки було квіток?
Три.
3. Так. Одну квітку вона подарувала своїй подрузі. Да? Це умова задача. Це ви почули, про що розповідається, так? Нікіта, не малюй, будь ласка, слухай.
Один.
Витри, Нікіта, не потрібно малювати, ви потім будете малювати, я вам дам завдання. А тепер слухайте уважно задачу.
Я знаю.
Яке буде запитання? Скільки у дівчинки залишилось чого, Олеся? Квітів. Квітів. Перша цифра, Олеся, не спіши. Перша цифра яка буде?
Три.
3, молодець.
А те забувати.
Забрати, значить, ми який значок ставимо?
Три. Бо шукаю.
Нікіта, ти хочеш, щоб я тобі поставила гарну сьогодні оцінку, то, будь ласка, виконуй з нами, вирішуй задачі, тому що ти не вмієш.
Я не знаю.
Тому що ти не слухаєш мене. Ти посиди, послухай трошки. Добре? От дивись, викладай цифру 3. Бачиш, у дівчинки 3 квіточки. Викладай цифру 3.
Не знаю.
Відняти. Одну вона подарувала своїй подрузі. Відняти 1.
Один.
Так.
Два.
І дорівнює 2. Молодчинка, Олеся. Дорівнює 2. Молодець. Нікіта, виклади, будь ласка, теж такий самий приклад.
Так, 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 так. Так, так, так.
Так, Олеся, бачу, ти молодчинка, правильно все виклала, молодець. Так, Нікіта, ти молодець чи ні?
Подождите.
Ну, давай, давай, я чекаю, чекаю, виконуй завдання.
Ну, давай, ну, Никита.
Так, Нікітка, а тепер мені скажи, будь ласка, що в тебе вийшло?
Пока что ничего, подождите.
А де твої цифри? Ти виклав цифри?
Да, не тут.
Ну, викладай, знаходь цифру 3, ось як у мене на екрані. Викладай цифру 3.
Я у мене. Уже.
Відняти 1. Значок ставимо відняти, да, тому що вона подарувала одну квітку дівчинці, подрузі своїй. Так.
Это то.
І цей значок називається дорівнює, Нікітка.
Дорівнює, та, дорівнює.
Дорівнює 2, да, Олеся підказує, дорівнює 2, да. Правильно. Вийшло, Нікіта?
Я сама перша. Я сама перша, Никита. Це пише, це пише Нікіта.
Нікітка, Нікітка, вийшло в тебе?
Да.
Нікітка, ну.
Так, а тепер, Нікіта, повтори, що в тебе там є?
Это назвать меня. Не.
Нікіта, повтори, що в тебе є? Називай.
Три. Три.
Ой,
Олеся, Олеся, підожди, Нікітка зараз сам відповість. А ну давай, Нікіта, 3.
Три.
Так, молодець, ти теж молодець і правильно виконав, молодчинка. Тільки
Два.
виконуй все вчасно, щоб ми з тобою тебе не чекали, добре?
Я сама перша. Ти все-таки теж перша.
І ось вам остання задачка. Подивіться уважно. У дівчинки в акваріумі було 5 рибок.
Ще 5.
Одну ще рибку подарував її хлопчик. Так? Це умова задачі, так?
Да.
Умова. Яке буде запитання, дітки?
А 5 стало 6.
Скільки стало в акваріумі рибок? Так, це запитання. Скільки стало в акваріумі рибок? Добре.
Вот.
Нікітка, викладай. Я хочу побачити твій приклад.
у меня не хватает.
Леся, заспокойся.
Так, Олеся, я трошки не бачу. Не бачу, ти не показуєш мені, я не бачу в камері. Будь ласка, Олеся, прочитай, що в тебе вийшло. Скажи, які ти цифри поставила.
Називай.
5 дорівнює
Так. Ні, додати. Значок плюс.
додати 1
Так.
дорівнює 6.
Да, два.
Молодчинка. Правильно. Що у Нікіти вийшло? Називай, Нікіта, цифри.
Додати.
Так. Скільки додати? Я бачу, тепер Олеся бачу, да, молодець. Так, перевіряємо. Нікіта, в тебе так вийшло?
Так.
Додати 1 і дорівнює 6.
6.
Оце називається, оце, що ми зараз з вами зробили із знаками, це називається розв'язання задачі.
Так.
Розв'язання.
Так.
А ще у задачі є відповідь. Олеся, яка буде відповідь? Скажи, будь ласка. В акваріумі
Ми по 5 рибок.
стало. Скільки? Яка відповідь після дорівнює?
Так.
Стало.
Давайте.
6 рибок, правильно, 6. Добре. Так, і ще давайте повторимо, <clears throat> із чого складається задача. Перше – це умова, повторюйте за мною. Умова.
Умова.
Потім далі друге. Запитання, да? Запитання. Ми запитуємо, скільки стало або скільки залишилось, да?
Питання. Так.
Розв'язання третє. І четверте – це відповідь, да? Відповідь задачі. Так, вам домашнє завдання буде скласти свою задачу. Добре?
Весна.
Скласти свою задачку. Так, а ми продовжуємо.
Ну, весна. Весна, весна, весна.
І трошки з вами відпочинемо. Вставайте зі своїх стільців.
Фу.
Порисовать можно порисовать? Порисовать можно?
Нікітка, ти помалюєш після заняття, добре? Тому що зараз у нас заняття, я не можу зараз з тобою малювати. Так.
Маша, зарядку.
Приготуйтеся на зарядку, на фізхвилинку. І можете трошки пострибати.
Ай, як что я хотел.
У маленькій, у хатинці, на тепленькій кожушинці, хтось дрімає, хтось муркоче, хтось зранку спати хоче. Увесь вечір, цілу нічку не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Кись, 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 киця, киця, кисюня, мурка, мурка, манюня, кись, кись, киця, киця, кисюня, мурка, манюня. До обіду, до смачного, вона є завжди готова. Ніжно лапка лучку миє, що зарядку зробить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку сметаночку смачненьку. Кись, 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 киця, киця, кисюня, мур-мурка, мурка маню, кись, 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 киця, киця, кисюня, мур-мур-мурка, маню.
Так, молодці. Сідаємо, продовжуємо. І ось наступне завдання. Приготуйте свої знаки більше, менше і дорівнює. Або можете взяти олівці і ставити у квадратику. Так, більше, менше, дорівнює.
Ой, я не помнила.
Нікітка, приготуй, будь ласка, знаки. Більше, менше і дорівнює.
Я хочу море.
Так. Олеся, дивимося на цифри. Нікіта, скажи, будь ласка, що ти бачиш? І скажи, що більше, 3 чи 5? Олеся,
5.
5.
неправильно. 5. Так, який ми значок поставимо?
5.
5 більше. А в тебе є значок, щоб ти мені показав?
У кого?
У тебе є значок цей більше? Що означає більше 5? Ось він. Олеся, витирай. Олеся, не малюй. Не малюй, Олеся.
Леся.
Витри, будь ласка. Так, продовжуємо далі. У вас буде час, я вам дам завдання, ви помалюєте. Наступне.
Так. Який ми тут значок поставимо, Нікіта? Який знак? Більше, менше чи дорівнює?
Дорівнює.
Так, дорівнює. Це, Олеся, який значок? Покажи його. Покажи цей значок дорівнює.
Дорівнює 10.
Так, покажи в камеру. Я не бачу, Олеся. Нижче опусти, опусти нижче.
10, 10, 10, 10, 10, 10.
Не 10, а значок покажи, Олеся, значок дорівнює. Покажи, будь ласка. Це ти мені цифру показала, а значок, о, ось такий, правильно, дві рисочки, да?
Дорівнює.
Це значок дорівнює. Добре.
Дорівнює 10, 10.
Молодці. 10 дорівнює 10, так. Який ми тут значок поставимо?
9. Дорівнює 9.
Ні, тут 6, а тут 8. Який значок поставимо? Що більше? 6 чи 8?
Зараз. Пошукаю. Де вона? А.
Нікіта, скажи, що більше, 6 чи 8? Да, Олеся, правильно, 8 більше. Перевіряємо. Ось, правильно, молодець.
<laughs>
Так. Ну, а тепер можете взяти свої олівці. Олеся, твоє завдання з'єднати одяг відповідно до парасольок. А Нікіта з'єднує цифри ось у цьому квадратику.
Окей, окей.
Олеся, бери олівчик і можеш з'єднувати.
Я що?
Нікіта, будь уважний і з'єднуй по цифрам, як ми з тобою працювали, пам'ятаєш? Перша це цифра 1, 2. Так, молодець, правильно. Далі. Олеся, з'єднуєш одяг з відповідною парасолькою. Так. Молодець. Так, Нікіта, вірно. Правильно, Нікіта. Так. Так, добре. Добре, молодці. Витираємо, витираємо,
И точка, и точка, и точка.
витираємо. І наступне завдання.
Олеся, ти починаєш малювати і з'єднувати такий узорчик зліва, а Нікіта, ось твоє справа. Ні, витирайте, хто це намалював? Нікіта? Це неправильно.
Да.
Це неправильно, витирайте. Нікіта, ось твоє, це Олесіна. Так. Олеся, а тепер дивимося, як у цьому квадратику так само і в цьому з'єднуємо кружечки.
Лиса.
Нікіта, в тебе так само.
Спасибо.
Нікіта,
Она на моем нарисовала.
Я не бачу.
Нікіта, витри. Олеся, ось твій, бачиш? Ось.
Нарисовала. На моем.
Олеся, витри у Нікіти. Олеся, витри у Нікіти і малюй у своєму. Ось твій кружеч, твої кружечки. Правильно з'єднані. Нікіта, а твої ось справа. Бачиш, де я? О, правильно, починаємо з рожевого, потім до червоного. Так, Олеся, вниз сюди. Так. Добре. Трошки помилилася ось тут. Спочатку сюди, а потім. Так, молодчинки, правильно зробили. Так. Добре, витираємо. І приготуйте.
Я нарисовала.
Так, Нікіта, помалюєш пізніше. Витирайте і приготуйте свої лічильні палички.
Не можу. Ой.
Олеся, витри, будь ласка, і ось тут витри. Так, добре. І готуємо свої лічильні палички.
Ай. Де вони, я ще не пам'ятаю. О, нашла. А я это колетки. Рибу колетки.
І
Ти кидаєшся.
вам за заняття смайлик дарує ось таке сердечко. Так.
Я говорила.
А тепер скажіть мені, будь ласка, що ви сьогодні нового дізналися? Що ми вирішували, дітки? Що? Приклади чи задачі? Олеся, що ми вирішували? Приклади чи задачі? Нікіта, ну скажи.
Олеся щось підвисла.
Я хочу малювати. Я хочу малювати. Я хочу малювати. Где там домики можно?
Так, скажи, будь ласка, що ми сьогодні робили на занятті? Нікіта, пригадуй. Що вирішували, що?
А ще приклади.
Ні, це були не приклади, це були що?
Це перші.
Правильно, молодчинка, це були задачі. Так.
Задачи, задачи, задачи.
Із чого складаються задачі?
Мене все перевесили. Мене все було.
Із чого складаються задачі? Ми загинали на пальчиках. Повторюйте за мною. Умова,
Умова.
запитання,
Запитання.
Запитання.
розв'язання
Розв'язання.
Розв'язання.
і відповідь.
І привіт.
Так, добре. Я вам за заняття. Олесі ставлю лайк. Вона виконувала все правильно.
Я все, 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 все.
Так. Нікіті ставлю лайк. Він намагався виконувати все правильно. Молодець. Так.
Я хочу малювати.
Нікіта,
Малювати. Малювати.
я дуже